Перед початком роботи слід ознайомитись з технікою безпеки. Ми повинні розуміти, що слід працювати в рукавицях, в захисних окулярах, тому що ми працюємо з металом. Потрібно перевірити оглядово інструмент, він повинен бути налагоджений та справний. При роботі з пневмо- та електроінструментом ми повинні дотримувати всіх правил та технік вимог безпеки для роботи з даними приладами.
Для виконання робіт по нарізанню зовнішньої різьби ми використаємо наступні інструменти і матеріали. Ну, по-перше, це набір самих плашок, плашкотримувача, бородка. Далі стержні заготовки, на яких буде нарізатись різьба. Для того, щоб підготувати стержень нарізання різьби, ми використовуємо напилки. Є слюсарна викрутка, це для того, щоб зібрати інструмент, тобто в плашкоутримувач вставити плашку. Є міряльний інструмент, тобто штангенциркуль. І інструмент, який ми будемо використовувати в кінці, тобто щітка по металу, щітка смьотка, для того, щоб прибрати своє робоче місце тут. Плюс використовуємо ще для змащування в процесі роботи. Стержень будемо змащувати, тут спеціально є мастило. На стержні з допомогою лінійки відміряємо необхідну довжину нашої різьби. Фіксуємо це на стержні з допомогою маркера або крейди. Далі закріпляємо стержень в лещатах. Робимо це таким чином, щоб наша позначка довжини різьби була десь міліметрів на 25-30 вище від губок лещат. З допомогою напилка знімаємо фаску. Тобто фаска повинна бути під кутом 45 градусів і 2 мм.
Беремо плашку М10 крок 1,5 та плашкотримач. Фіксуємо плашку через перехідну втулку у плашкотримач, щоб клеймо на плашці було зовні, а заглиблення розташовані проти стопорних гвинтів. Закріплюємо стопорними гвинтами за допомогою викрутки. Змащуємо кінець стержня мастилом. Накладаємо плашку на кінець стержня так, щоб маркування було знизу, і, натискаючи на корпус плашкотримача, обертаємо його за рукоятку за годинниковою стрілкою до повного врізання плашки. Нарізаємо різьбу за годинниковою стрілкою, контролюємо, щоб не було перекосів і не прикладаємо надмірних зусиль. Змащуємо плашку великою кількістю мастила. Прокручуємо 1,5 оберти, після чого прокручуємо в зворотньому напрямку півоберта для видалення стружки. Такі дії виконуємо по всій довжині стержня від верху до мітки, доки зусилля для прокручування стануть мінімальними без спротиву.
Прокручуємо плашкотримач проти годинникової стрілки і знімаємо його. Щіткою по металу змітаємо з поверхні лещат та верстака металічну стружку. Перевіряємо якість різьби зовнішнім оглядом. Далі перевірку виконуємо накручуванням гайки або штангенциркулем. Після завершення роботи викручуємо плашку з плашкотримача. Щіткою чистимо лещата та розкладаємо інструменти на місця.